4 лютого відбулося чергове засідання щодо створення громадської ради в Білій Церкві. До створеної ініціативної групи увійшов і активіст Олександр Лємінов.
Насправді зараз організована ініціативна група, яка буде вирішувати опісля, який формат роботи, коли буде і як буде створена громадська рада. Плюс, я думаю, що вона буде займатися відбором документів, аналізом документів, які подаватимуться громадськими організаціями для потенційної участі вже безпосередньо в громадській раді. Громадська рада – орган, який нібито має дорадчі функції при міській раді. В свою чергу, які будуть повноваження, не знає наразі ніхто. Будуть вони формальні чи будуть вони суттєво впливати на рішення, які приймаються місцевою владою, наразі ми не знаємо. Звісно, будемо чітко акцентувати увагу, що громадська рада має виконувати більш ніж дорадчі функції, пропонувати проекти рішень, пропонувати проекти розпоряджень мера. Але чим воно то все закінчиться, наразі, знову ж таки, невідомо.
Як наголошує Олег Турій, громадська рада має не тільки критикувати діючу владу, але й допомагати міській раді шукати рішення, які матимуть позитивний вплив на життя білоцерківців.
Відкритість та прозорість влади визначається не тільки тою кількістю людей, які приходять на прийоми, а й громадськими організаціями, до думки яких прислухається. Громадська рада – це один із механізмів співпраці влади та інститутів громадянського суспільства. Зокрема, громадська рада повинна не тільки критикувати та контролювати, а й рекомендувати і допомагати владі виконувати свої функції. Громадська рада в Білій Церкві може бути сформована приблизно з 500 суб'єктів інститутів громадянського суспільства. Це громадські організації, благодійні фонди, недержавні засоби масової інформації, профспілкові організації тощо. Всі вони мають право подати свої документи та брати участь в установчих зборах. Сама громадська рада буде складатися не більше як з 35 осіб, які будуть визначатися цими громадськими організаціями на основі рейтингового голосування.